Із виконання гімну України розпочалися пам'ятні заходи, які відбулися у Дубні учора, двадцять першого листопада, до Дня Гідності та Свободи. Варто зазначити, що цього року українці відзначають двадцяту річницю Помаранчевої революції та одинадцяту Революції Гідності. Тож хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять усіх героїв, які боролися за незалежність України. У загальноміському віче взяли участь небайдужі дубенчани, громадськість, представники установ та влади. Священики відслужили панахиду за Героями Небесної Сотні та усіма полеглими захисниками України. Під час заходу присутні поклали квіти та встановили лампадки до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Нині, озираючись у минуле, українці розуміють, що ще тоді, під час Революції Гідності, тривала наша боротьба із російським агресором.
Ця свободолюбивість продовжує в нас жити. Ми переходимо через, через різні перешкоди, але ця свобода в нас живе. Тому таку славну історію, як ми з вами маємо, не має жоден, напевно, народ у світі. Таку любов до свободи, яку маємо ми, напевно, не має жоден народ у світі. І сьогодні, в цей день, ми собі пригадуємо тих, які віддали найцінніше за те, що кожен з нас має і любить. За свободу, за волю віддали своє життя.
На завершення заходу хор шанувальників патріотичної пісні виконав пластову молитву «Царю Небесний». До цього дня в Дубенському міському будинку культури також організували фотовиставку «За честь, за гідність, за свободу».